У тебе в агромагазині немає покупців? Це не тому, що ринок впав, це тому, що люди не бачать причини працювати саме з тобою. Перевір себе, скільки пунктів у тебе працює. Перше. Наявний сайт з картками товарів, опис, інструкція, кошик і доставка поштою. Бо фермер хоче купити за 2 хвилини без оцих дзвінків: скиньте на Viber, заїдьте завтра. Соцмережі. Сарафанне радіо вже не тяне саме. Знімайте короткі відео, що у вас за наявний товар, які проблеми він вирішує, яка його цінність і вигода для клієнта.
Лайк і підписка на Zeryva, далі буде ще корисніше.
Асортимент, база і ходові позиції мають бути завжди, щоб клієнт зайшов і закрив 80% своїх потреб відразу. Локація, зручний заїзд, наявність парковки і вивіска. Ніхто не буде кружляти 20 хвилин, щоб тебе знайти. Консультації. Починайте завжди діалог з покупцем з питань, а не з ціни. Вислухайте уважно його проблему, зрозумійте її і після цього пропонуйте готові рішення. Успішний агромагазин продає не каністру, а рішення. Довіра, прозора ціна, наявність документів, сертифікатів і сервіс. Zeryva – препарати для справжніх професіоналів. Природа, що працює на урожай.